Вітаю вас! Ви на ТАРО Всесвіт, з вами Ірина. І сьогодні, от саме в такому форматі, я швиденько вам зроблю невеличкий розклад. І розклад цей буде про те, що ви вже пройшли в двадцять п'ятому році і з чим ви входите в двадцять шостий рік. Тому буде три варіанти. Розклад не буде великий. Я найближчим часом для вас зроблю, звісно, і потоковий розклад. Тому давайте влаштовуватись зручніше, і кожен отримає свої відповіді. Перший, другий, третій варіанти. Отже, давайте ми поки що відкладаємо другий і третій. Перший варіант. Отже, які уроки ви вже пройшли? Так, щось тут про енергію задоволення, можливо, хтось відчув розслаблення. Які енергії ви вже відпустили? І що ви вже пройшли? Знаєте, тут а, перший варіант, да, от знову ж, тут ці карти підтвердили те, яке випадала. Ви тут навчилися приймати ситуацію такою, яка вона є, перестати, от менше, не, менше включатися в щось, менше перейматися якимись моментами. Ви почали приймати все, як насправді є, насолоджуватися, правильно розслаблятися, правильно, можливо, хтось, знаєте, більше почав включатися в догляд за тілом, можливо, хтось зайнявся спортом, да? Можливо, вони почали приділяти увагу якимось процедурам. Все це для того, щоб а, гармонізувати внутрішній стан, начебто ви те, що робите там з тілом, да, гармонізує внутрішні процеси. І двадцять п'ятий рік, він, знаєте, допоміг вам, можливо, навіть в чомусь проявлятися почати. Можливо, то, те, що раніше здавалося таким важким, незрозумілим, а тут ви щось спробували. Однозначно, за двадцять п'ятий рік ви щось спробували новеньке, ви щось пішли дуже цікаве, ви щось для себе відкрили під іншим кутом, ви це побачили, і тепер ви вже входите в двадцять шостий. Що ви несете в двадцять шостий рік? Ну, по-перше, ви могли знайти нових друзів, ви могли знайти нові захоплення, ви які інтереси, наприклад, ви щось було розпочато все-таки в двадцять п'ятому році, і це ви несете в двадцять шостий. Можливо, це навіть просто внутрішній намір якийсь може бути. Це не завжди про щось уже суттєве, те, що можна там потрогати руками. Да? Це в цілому ви щось запустили, якісь певні процеси, щось запустилося. Ну, давайте розкриємо, що було запущено вами. Якесь зцілення запущено було.
А, і ви почали взагалі-то сприймати життя по-іншому. Там, де раніше ви щось воювали, агресували, да, тепер більш інші, а, такі, знаєте, більш такі легкі енергії тут. І все про те, що ви м, саме більше тут про зцілення, да, важ-, тут так арктуріанський, до речі, можливо, знайдете, да, музичний супровід вам, це буде доречним, там у нас ще залишаються а, останні дні двадцять п'ятого року, і насправді у нас дуже йдуть потужні дні двадцять першого грудня, зимове сонцестояння. Можливо, знайдіть оцей арктуріанський коридор, музичний супровід, да? Можливо, спри-, зробіть якусь практику або якусь практику очищення. Чомусь і тут йде, що це допрацює якісь процеси, хоча ці процеси і запустилися. Що ще тут? Ну, знову ж таки, тут іде включення якоїсь пам'яті. Ви почали як і приймати якісь життєві обставини, так і відкривати для себе щось новеньке. Якось світ по-новому почав вам розкриватися новими фарбами, хочеться сказати. І тепер дозвольте цьому більше відбуватися у вашому житті. Добре. І як відкриється для вас двадцять шостий рік в цілому? Ну, ви, це двадцять шостий рік – це для вас як перехід, це як портал. А, тобто прийшов час конкретніших більш дій. Якщо двадцять п'ятий був для вас таким розслабляючим, десь потрібно було розібратися, то тут ні. Все-таки тут потрібно буде робити дії. Наприклад, у вас є якийсь мотив, є ідея, ціль, намір, да? Або взагалі сформуйте їх, якщо у вас не було. Чому? Тому що із, якщо ви будете в це йти і робити, робити малесенькі кроки, ви до цього ви отримаєте результат. Цей рік не про те, що знову потрібно відсидитися, очікувати, як коли зміниться це життя. Зараз приходить етап, коли ви самі можете змінювати це життя. Без вас це не станеться. Ви ключова фігура тут. Тому тут рекомендовано, да, двадцять шостий рік входити уже з чистими енергіями очищеними і війти в поток, м, потужного світла. Да, як бачите, таку зняту оцю маску, не, м, це, як знаєте, прикраси, які вашу суть не проявляють ніяк. Що я, що проявляє ваше істинне світло? Що проявляє вашу істинну суть? Ось це ви і повинні із цим іти тепер, нести це в світ. Вже не вийде одягати маски, одягати ще щось. І, до речі, відкрийте це внутрішнє світло. Відчуйте його. Несіть в кожен подих цього життя своє світло.
На це наголошують. І давайте я ще оракулом дістану вам пораду. Перший варіант. І у мене для вас все. І порада вам. І порада буде, знаєте, тут знову ж таки про... Ви повинні щось як засвоювати якийсь певний урок. От вам можуть ще якісь ситуації повертатися, але це не для того, щоб вас збити з пантелику, а для того, щоб ви вже в це не поверталися. Ви вже з цього вийшли. І ще дуже важливий момент. Скажіть собі, я дозволяю жити це життя по нових сценаріях. Ну, типу щось цього, да? Тому що це буде для вас дійсно важливо. Ви зараз можете запустити процеси абсолютно нового сценарію вашої реальності. Вам дається цей дозвіл, тому дозвольте собі жити, насолоджуватися життям. Це не про те, щоб підстелити собі соломкою, відокремитись проблеми, ситуації, які складні. Вони можуть виникати, це нормальний процес нашого життя-буття. Суть же не в цьому, суть в це не залучатися по максимуму і не боятися цього, що це бодай станеться, але і дозвольте собі на кінець-то жити це життя по-справжньому. Дякую вам, перший варіант. Такі були послання для вас. Надіюсь, ви отримали важливу інформацію. Переходимо до другого варіанту. Отже, другий варіант. Що пройшли в двадцять п'ятому році? Що навчилися проходити? Так, у вас пішли, пройшли такі, знаєте, процеси в цьому році, коли ви зняли якісь шори. Знаєте, подивилися на цей світ без прикрас, зняли якусь е, вуаль цю їх ілюзій і побачили щось під іншим кутом. І причому те, що раніше, можливо, в вашому житті було доволі категоричним, несприйнятним, щось не сприймалося, тепер воно вирівнюється, да? Якби стає на таку колію правильну і починає рух вперед. Тому ви непогані процеси тут запустили, тому що тут включилася якась певна енергія. І ще такий момент, вам могли прийти уже в двадцять п'ятому році ті цінні ідеї, які важливі, важливо продовжувати в наступному році. Да? Тобто зверніть на це увагу, що там вам приходили як якісь ідеї.
Можливо, це було просто, знаєте, як мрія з'явилася, чому б ні? І оця мрія може потім далі дуже класно розвиватися. Можливо, навіть вам дозволили, знаєте, отут, знову таки, тут іде якась така тоненька грань у вас. Зараз оцей перехідний період, да, між двадцять п'ятим і двадцять шостим рік, це як іде певне узгодження, калібровка. І бути заземленими, тобто жити це життя, і при цьому розвиватися духовно, щоб не заліпати в щось окреме. Або я чисто матеріаліст, або я чисто духовник. Да? Не туди, не сюди. Це ідея не розділення цих процесів, це як невід'ємна частина, тому що потрібно, важливо і вчитися гарно, класно заземлятися. І от зараз вам важливо в переході, да, на двадцять шостий рік навчитися грамотно заземлятися. Не категоричними не будьте до потреб вашого тіла, до потреб ваших матеріальних моментів. Це теж може бути. Головне, щоб це вами не управляло. А все інше має сенс. Що ви несете в двадцять шостий рік? Ви ще не зрозу... Тут ще, знаєте, щось не прилаштоване для вас, другий варіант. Ви все-таки тут ще доочищаєтеся. Вам говорять, послабте категоричність, контроль, напряг. Тут іде переродження. У вас зараз іде переродження. Я так допускаю, що воно ще на початку двадцять шостого року воно буде тримати. Тому сказати, що ви вже ввійшли в нові енергії, все, прийде перше число і у вас підуть якісь конкретні зміни, ще ні. Ви в переході знаходитеся. І навпаки вам говорять, да, впусти оцю божественну природу всього, що відбувається, цю гармонійну суть цього життя, в своє суть, да, внутрішню, через відкрите серце, бо це повинно бути. Воно йде як кристалізація. До речі, я говорила б трошки, вже зачіпала цю тему кристалізації у себе в телеграм-каналі. Посиланнячко в інфобоксі під цим відео ви знайдете, як знайти і перейти на цю групу. Група абсолютно безкоштовна, де дуже багато різноманітних підкастів, де ви можете почерпнути важливу потрібну інформацію для себе. Тому тут іде той самий те, та сама тема, що зараз іде кристалізація. І структуризуються певні процеси. Тому от зараз у вас іде процес, знаєте, переформатування. Дозвольте йому бути без поспіху, не поспішайте. Можливо, вам захочеться повідпочивати, можливо, більше поспати, можливо, взяти вихідний від роботи. Давайте це собі. Тут йдуть певні такі важливі процеси. Угу, угу. Е, можливо, навіть е, поспостерігати, як дії самі робляться, да, а ви занурюєтесь, ну, в глибину себе. Тут іде як зцілюючий такий момент. Ви через це зцілюєтеся. А для чого ці процеси відбуваються?
Ну, це як благослов... Ну, вам ці процеси потрібно просто пройти. Це ваша суть, це ваш шлях, це частинка вашого буття. Знаєте, тут якогось великого сенсу немає, це просто як саме подих життя так відкривається у вас внутрішньо. Бо ви вже не можете бути колишньою версією себе, і ви йдете в абсолютно нову версію. Добре, тоді давайте візьмемо так, декілька вам порад, підказок у ваших цих процесах при переході на двадцять шостий рік. Так, по-перше, вибачте себе і все, що відбувається навколо вас. Можливо, це вам, знаєте, дасть такий мотив, розуміння, що, мабуть, в цьому я проявлю слабкість. Ні. Ви зараз силу будете проявляти. Чим менше ви в енергіях мінусу, тим менше шкодите самим собі. Що таке енергії мінусу? Сумніви, переживання. А далі це може бути відчуття провини, образи, біль, горіч, ревність, відчуття прив'язаності до чогось, таке прям болісне. Ось ці всі процеси потрібно очистити. Оце у вас зараз іде очищення. Тому підказка – це вибачте, прийміть ці процеси, що так може відбуватися, і просто в них пориньте, просто в них будьте. Так, у вас, знаєте, оце місце сили, да, воно якби через вас внутрішньо пробуджується. Можливо, якщо вам десь захочеться поїхати, я вам би тут рекомендувала. Тобто йде відкриття лей-ліній, тобто це ті лінії, які проводять як сітку життя через всю нашу планету архангели. І якщо ви повивчаєте, да, то всі такі значущі місцевості, вони знаходяться на таких, ем, перед, на таких перетинах таких енергетичних ліній, і вам варто десь побути, да, в такому місці. Вам варто, можливо, повивчати трошки геолокації, да, для того, щоб зрозуміти, але якщо вас кудись конкретно потягне, та хоч в ліс, давайте цьому час. Добре, і основна ще підказка окремим оракулом. Дивіться, знову ж таки, йде процес певної ініціації. За вами спостерігають, як ви приймаєте ці всі процеси, які з вами відбуваються, як ви проти цього бунтуєте, чи навпаки ви в прийнятті, чи навпаки ви іще й допомагаєте собі проходити цей шлях, да, через правильні дії. І тут, знову ж таки, вам говорять, щоб ви якомога більше просто приймали, як воно є в цьому світі, не бунтували.
Тому що, знову ж таки, нижчі вібрації можуть вам підсвітити те, що, те, чим ви жили до цього моменту довгий-довгий час. І зараз вам дається етап переосмислення і виходу. В цьому йде ініціація, коли ви вже із одного рівня, з одних енергій, да, з одних станів переходите на інші. Тому вам потрібно, знаєте, давати собі час на якісь отакі внутрішні потокові стани, бути в цьому. Не потрібно тут прямо, знаєте, поринати, розчинятися, але дозволяти там в тих процесах собі зцілюватися і змінюватися. Ну що ж, дякую я вам, другий варіант. Ось таке було сьогодні послання для вас. Я надію, що ви отримали потрібну інформацію. Ну, а ми переходимо до третього варіанту. Вітаю вас, стрічки. Давайте подивимось для вас. Що ви пройшли вже в двадцять шостому, вибачте, <laughs> в двадцять п'ятому. Вже ви пройшли, да, двадцять шостий? Вже говорять так. Так, що ви пройшли в двадцять п'ятому році? Що усвідомлено, що було пройдено. Ой, ну ви прямо, о, ви тут прямо, знаєте, от як можли, могли пройти оцю всю енергію, знаєте, енергію темряви, пройшли через самі низи, через агресію, бунт, неприйняття, тривожність, ви, вийшовши через, знаєте, в темряві побачили те саме світло, через що ви вже вийшли в нові енергії. Можна так сказати, що ви цей шлях, ну, якщо ви мене чуєте, скоріш за все, і вам резонує, то хочу вас е, підбадьорити. Ви справилися, ви це зробили, ви це змогли, ви це пройшли. Да? От. Але ж пам'ятайте, да, щоб це більше не поверталося про те, що, можливо, бо за вас це ніхто не буде робити. Це ви зробите самі, що ви були в цьому самому, хочу сказати, в якійсь своїй ямі, своїх емоцій, свого менталу, поринання в якісь низи, для того, щоб там усвідомити, що ви інші, що ви не це не те, з чим ви там себе вимірювали, не те, з чим ви себе знищували, що тільки любов, да, енергія благості переводить вас в нові починання. Щось нове відкривається, тому ви тут пройшли мега-чистку, дуже крутезну. Ви воювали, можливо, навіть, я скажу, допущу тут самі з собою, перевіряли себе, себе на силу. От, тут більше ви самі з собою, ваш дух, ваш дух вів вас в ці процеси, щоб ви це пройшли. Ну, ви зцілилися.
І тепер що ви несете в двадцять шостий рік? А, і бачите, чому я сказала, що ви наче вже в двадцять шостому році? Можливо, для вас як цикл це вже почався, і ви за оцей рік, двадцять п'ятий, було могло бути відчуття, що це прожито наче за п'ять останніх років. От наскільки було насичено це якось. Зараз ви несете світло своє. У вас відбулася якась цікава інтеграція, можливо, розпакувала здібність, сила, енергія, ваше світло. Тобто, знаєте, це коли вже такий стан, коли не хочеться від когось чогось захищатися, бо воно руйнується, це не має сенсу, ви в це вже награлися. Це коли м- ти не прив'язуєшся до якихось опор, фундаментів, ви вже це теж награлися. Це як цінність вищого стала більш важливішим. Але це відчуття не через осмислення мозком, а на рівні душі відбувається. На рівні душі. Тому ви несете початок нового бачення. Можливо, можливо, і для багатьох. Про що у вас вам двадцять шостий рік? Ну, тут іде розкриття потенціалу. Ви до цього готувалися. Угу. Ви знаєте, те, що буде відбуватися в двадцять шостому році, ви дізнаєтесь, кожен, коли почне проживати двадцять шостий рік, це, це логічно, так? Але, але те, до чого вас готували, буде починати розкриватись саме в двадцять шостому році. По-перше, розкриття потенціалу, ще більше здібностей. Ви м, дійсно ті люди, ті, я б навіть сказала, ті душі, які а, прийшли змінювати цей світ. Ви ті, хто через свої процеси запускають класні процеси в інших. Через вас іде очищення а, самого простору, ви багато через що через себе переварюєте. Але й пам'ятайте про те, що ваш потенціал розкривається, коли ви в своєму дусі, коли ви перебуваєте в дусі, а не коли ви спите. Тому запустяться ще більші процеси прокидання, ви прокинетеся. двадцять шостий рік відкриє очі на багато речей. Да? Ілюзії, оці нижні енергії, вони спали, а тепер іде переосмислення, тому що вже як раніше я не можу, не хочу, не виходить. По-новому я не знаю як, але через довіру це все буде розпаковуватися. Що ще тут?
Та не переживайте, просто в довір'ї йдіть. От і ще такий момент, да, я таку нещодавно фразу завжди говорю, що кожна душа, вона плете свій а, узор, да, в сітці цього мережева Всесвіту. І саме ви тут та душа, яка може створити ті хвилі, які запускають зміни в цьому візерунку. Візерунок іде до певного часу, в певній епосі, по, пер... по якомусь там рапорту, да? Ну, візьмемо так, а потім запускається зовсім інший малюнок. І саме ви запускаєте ці малюнки, тобто ваша енергетика так впливає на інших. І саме цим і краса змін приходить, да, у наше життя. Тому не затуляйте своє світло. Не потрібно включатися, що о, я тут якась душа, така мега крута. От помічайте, я зараз це хоч і говорю, але не хочу, щоб ви не підживлювали своє его, а відкривали просто серце і, від, і просочували цю інформацію, щоб ті світові коди, які йдуть через поток, відкривали, окриляли вас, щоб ви не збивалися, щоб ви не починали зневірюватись собі, щоб ви не думали, що щось з вами не так, чи ви супер-мега якісь особливі. Ви просто та душа, яка через свою еволюцію несе еволюцію для Всесвіту. Все. І так, в принципі, кожен. Неважливо, хто в першому класі, в сьомому, чи хтось в одинадцятому, можливо, хтось уже е, і працює. <laughs> Да? Я про те, що кожен на своєму місці. І це прекрасно. І дивіться, на дні колоди, яка чудова карта, яка говорить, хай іде дощ. Хай все відбувається, не все завжди від вас залежить. Є певна неминучість певних подій, ситуацій, да? Але коли ви в довірі, ви не бунтуєте проти цього світу. Ви і є цей світ. Зараз дістану вам ще карту поради на оракулі Ісіди. Порада вам. Третій варіант. Так, карта е, таєм, темних таємниць. Да? Дивіться, все-таки тут і говорять, увійдіть до кімнати е, темної богині. Знову ж таки, це ви ще, мабуть, свою ніч, темну ніч душі ще не пройшли до кінця. Да? Тут хоча вже такий рік був насичений. Це говориться про те, що через глибинну медитацію, вивчаючи себе, досліджуючи, знімаючи пласт за пластом якісь негативні енергії, ви входите в позитивні енергії. І вам у цю глибину свою треба ще пірнути.
Вам потрібно пірнути. Для того, щоб, знову ж таки, щось побудувати нове, от як я говорила, запустити той візерунок долі, да, що запустить новий, нові узори. А для цього потрібно звільнитися від внутрішніх страхів. От для третій варіант, для вас дуже важливо звільнитися від будь-яких страхів. Страх жити, страх проявлятися, страх, що щось не вийде, страх ще там щось. Страх померти, тому що нема кому помирати. Страх ще чогось. Звільніться вже від цього. Хай все виникає, як виникає. Це сама більша ілюзія, яка виникає через страхи. Звільніться від цього. Відкрийте своє серце і душу. І хай все йде самим кращим шляхом. Дякую вам за увагу. Ось такий був поток. Чекаю за зворотнього зв'язку. І хай все вдається.